Так, дванадцяте травня. Хочу подивитися, в якому стані моя однозубка цьогорічня. Така діляночка, двадцять п'ять соток. В цьому році дещо більше. І от хочу глянути. Звісно, приморозки трошки дали про себе знати. Це однозубка Любаші. Але тим не менше хочу подивитися. От є екземпляри, які перевищують двадцять сантиметрів вже. От поряд росте двадцять, ого, майже до тридцяти, двадцять сім сантиметрів. Тому отак, зараз хочу кілька штук підкопати, подивитися, що там є всередині. Викопав от одненьку. Перш за все дивлюся, коренева доволі потужно розвинена. І діаметр уже є вісім-десять міліметрів. Ну, є менше, звісно. Я впевнений, що є і більші. Ну, а їй ще більше місяця рости. Ну, я надіюся на гарний урожай. Все, всім добра, буду вдячний за підписку.